Щось було релігійне в цьому фільмі про Щорс. Червона радянська релігія без Бога. Але я вам хочу сказати, що в тридцять сьомому році можна було признатися, що ти вбив, я не знаю, слона якогось жовтого, чи що ти вбив черепаху, чи що ти вбив космічну ракету, чи що завгодно під цими тортурами. Я мушу це сказати. Він затруював мільйони людей уми. Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Як завжди, насамперед хочу подякувати донаторам нашого YouTube-каналу і закликати вас неухильно продовжувати цю справу. Чим більше буде донатів на наш канал, тим більше буде цікавих відео. Наперед дякую вам. Сьогодні би хотів поговорити про Довженка. І не просто про Довженка, а про історію з його фільмами «Аероград» і «Щорс». Візьмемо трошки інший зріз тематики. Як ви знаєте, фільм Довженка «Земля» був прийнятий, так трапилося в цілому світі, дуже позитивно. Довженка називали новим генієм кінематографу. Напевно, це врятувало йому життя. Через деякий час у газеті «Ізвєстія» друкується фейлетон філософа Дем'яна Бєдного, де той в цьому фейлетоні віршованому каменя на камені не залишає від фільму Довженка «Земля». Каменя на камені. Довженко дуже болісно і важко це пережив. В нього була кілька разів в його житті була загроза арешту, загроза розстрілу. Він колись був у Петлюрівській армії. Але ще одне, до речі, друзі, я вже не приховую, я почав писати роман про Олександра Довженка. Робота дуже важка. Як ви бачите, я вибираю теми про Григорія Тютюнника, Івана Франка, Євгена Чикаленка, мецената, письменника Винниченка, Олександра Довженка, Стефаника, про письменників з складними характерами, складними творами, складними долями. Так що побажайте мені успіху. Також просив би купувати мої книги в книгарнях, на сайтах. У мене з автографом, принаймні, мою трилогію, яку я її називаю, романи про Григора Тютюнника «Місяць у місяцю», Івана Франка «Руки і сльози» і Євгена Чикаленка «Пан».
Перевидання моїх романів про дев'яності «Інфекція», про сімдесяті «Травам не можна помирати», про п'ятдесяті роки «Пальці поміж піском». Принаймні, ці книги, які зараз найчитаніші, також романи про Василя Стефаника «Троянда ритуального болю» і Володимира Винниченка «Маски опадають повільно». Також чекаю у січні на перевидання свого роману «Тотем», який колись був скандальним на початку двохтисячних. Скандальних. Його перевидає видавництво «Дискурсус». Дуже суперечливий був характер самого Довженка, але зараз не про це, коли ще іншим разом. До речі, є у нас відео одне про Довженка. Хто би хотів переглянути, знайдіть його і перегляньте. Після «Земля» знаменитого фільму появився фільм «Аероград». «Аероград» – перший пропагандистський фільм, за який Довженку в тридцять п'ятому році, здається, двадцять сьомого лютого, всесоюзний староста Калінін вручив орден Леніна. Це вручення потягнуло за собою фільм про Щорса. Зараз про все за порядком. У фільмі «Аероград» Довженко знімає таку, знаєте, соцреалістичну мрію про місто сад, місто рай, місто невиданої соціалістичної краси, місто комуністичного раю, місто, яке неодмінно буде, яке вже постає із руїн, із попелу. Що-що, а в соцреалізмі, який краще назвати фентезі-реалізмом радянським, було надзвичайно розвинені фантазії. І ці фантазії труїли людей. Коли сто разів і тисячу разів на день з репродукторів лунало, що так радосно жить, і ніхто на світі не вміє лучше насміятися і любить. Це, по-перше, витворювало радянську пиху таку специфічну провінційну, дику. І ніхто на світі не вміє лучше насміятися і любить. От, по-друге, знаєте, нейрони в нашому мозку так влаштовані, що ми відчуваємо найбільше те, що ми самі відчуваємо, а не те, що відбувається навколо. Багато людей вірило радянській пропаганді, вона була така нав'язлива, така настирлива, що її неможливо було не повірити. Фільм «Аероград» Довженка, який він спочатку робив в співпраці з Фадєєвим, але щось вони там не поділили. Радянський письменник Фадєєв. Довженко був радянським романтиком, Фадєєв був радянським реалістом. В будь-якому разі, що це був перший пропагандистський фільм, який отримав орден Леніна. І Довженко, який був патріотом України, який колись був в Петлюрівській армії, починає творити радянські пропагандистські фільми. І своїми фільмами, я мушу це сказати, він затруював мільйони людей уми.
Український патріот в душі. Я не перебільшую нічого. Це страшні суперечності, друзі мої, які, якісь нездоланні суперечності, з якими я зіткнувся, вивчаючи життя Довженка. Їх можна пояснити і по-другому. Він хотів жити. Він хотів жити і творити. Він не був готовий до смерті, як японський самурай. Ну, що я можу вам ще сказати? Я ні не засуджую, ні не схвалюю, ви чуєте? Як писав Тичина, а писар все пише і пише, та сльози писать заважають. Так само я можу сказати про себе, як про писара. <laughs> Коли Довженку вручали за Аероград орден Леніна, він вже повертався сідати в зал. Сталін, який був присутній на цьому з'їзді, сказав, що з него ще український Чапаєв. Довженко зрозумів. Фільм про Чапаєва Сталін передивився, здається, двадцять сім разів. Братів Васильєвих. Це була потужна радянська агітка про Василія Івановича Чапаєва, Петьку, Анку Пулеметчицю. Я не буду далі на цю тему зараз говорити. От, але це була потужна радянська агітка. Сталін подумав, що Україна має дуже велику територію. Після тридцять третього року, що, напевно, можна зробити окремого героя, якби радянського українця, героїзувати когось. І доручив комусь знайти, хто би це міг бути. Після згоди Довженка. Ну як було Довженку не згодитися? Це все почалося в лютому тридцять п'ятого року. І швидко знайшли історики радянські, білоруси, який жив в Україні певний час, який не володів українською, хоч в фільмі володіє, який був міщанин радянський, який говорив російською, був фельдшером колись молодий, служив в царській армії, ви чуєте? Микола Олександрович Щорс такий собі. Ніхто би за нього, за нього всі, всі забули, ніхто би його не знав. І тут підіймають, що він справді приєднався до більшовиків разом з батьком, як його називали батьком, Василем Боженком. І Довженко починає роботу, все координується Сталіном над фільмом «Щорс». Цей фільм мало подивитися мільйони людей. Тоді ще так багато не читали книжок, фільми дивилися мільйони, фільми почали входити в моду. Все, що було у фільмах, ставало канонічним, ставало радянськими святцями. Я забіжу вперед і скажу вам, що я таки передивився фільм «Щорс». Друзі, він триває більше двох годин. Поспівчувайте мені. Там, до речі, за кілька років є мільйони переглядів.
Чи принаймні мільйон з того, що я бачу за кілька крайніх років. Ну, не в Україні, це не тільки українські глядачі, звичайно. Бо ще й такі були українські глядачі цього фільму, як я. <laughs> З певною метою. От, що я вам можу сказати? Це жахливий фільм по-своєму. Це фільм по-своєму талановитий. Це фільм по-своєму страшний і токсичний. Це токсична радянська пропаганда, яка творена рукою талановитого режисера Олександра Довженка і асистента режисера його дружини Юлії Солнцевої. Ну, це інша тема його дружини, і він в романі про це буде більше. Там говорять українською мовою час до часу. Але це або мова селян, переляканих, недорікуватих. Мова, наприклад, хлопця, який заходять загони Щорса в село, їх запрошують на весілля, на весіллі хлопець і дівчина. І, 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 і там один з червоноармійців кличе тих, що сидять на весіллі, щоб йшли з ними. І тут дівчина встає і каже, я не хочу свого хлопця, я йду з тобою, бери мене, я твоя. А хлопець той по-українськи щось там говорить, пашталакає. А ці говорять таким суржиком, розумієте? Говорять по-українськи деякі петлюрівці. Начебто по-українськи. Батько Боженко говорить по-українськи. До речі, батько Боженко, ну Василь Боженко, Василь Назарович Боженко, от радянського штибу, військовий діяч, який загинув в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році. От, і після декомунізації, на щастя, зникли вулиці Василя Боженка. Василь Боженко, наприклад, коли його ховають, але він ще живий, така театральна сцена, то він каже, поховайте мене біля пам'ятника Пушкіну. Але й поховайте мене, чи споминайте мене біля пам'ятника Шевченку. Це були два великих поети. Слухайте, коли, я не знаю, десятки мільйонів дивилися цей фільм, то ви розумієте, звідки це все пішло про Шевченка, але Пушкін перший був навіть там. Звідки це все йшло? На, навіть Шевченко із уст Боженка і все це. Українська мова була дозволена у фільмі «Щорс» тільки радянських патріотів. І то вона була така покірна, де говорилося про Пушкіна, про те все, і трошки про Шевченка. Ще те щось таке трошечки. Щорс вміє говорити по-українськи у фільмі. То грав актор Самойлов Щорса. Щорс ніколи по-українськи не розмовляв і не володів нею справжньою, щоб ви знали. Ця токсична радянська пропаганда, ці недорікуваті. А, а як зображено ставку Петлюри? Як зображено міністрів Української Народної Республіки? Ну це, знаєте, це, це і сарказм, і глум. Сарказм, глум, як якісь абсолютно недорікуваті люди, які не розуміють, що відбувається.
І тут благородний, шляхетний Микола Щорс. І батько Боженко біля нього, який не вміє добре говорити по-російськи, але патріот Радянського Союзу і так далі, і так далі. Все, що українське, за незначними винятками у фільмі, все, що звучить українською мовою, все може викликати тільки насмішки. Це була токсична радянська пропаганда, страшна, ще раз повторюю, яка творилася руками і розумом талановитого Олександра Довженка. Я мушу це сказати, який був у Петлюрівській армії колись. І я буду думати в романі, чи це така, так він, такий страшний біль за поразку, чи він просто хотів жити, чи тут було багато факторів. Але це страшенний шкоду наносили такі фільми для українства. Творені були українцем. Під патронатом Сталіна, ви розумієте, що інакше би фільми не пройшли. Чотири роки працював Довженко над цим фільмом, від тридцять п'ятого до тридцять дев'ятого. Друзі, мінялися актори. Там був Щорсом його помічник Іван Дубовий. Щорс у нього загинув на руках. Спочатку Дубовий був одним із героїв фільму. В тридцять сьомому році Дубового арештовують. Довженко тоді отримав інфаркт, чи принаймні якусь серцеву хворобу, але видужав, тому що робота була намарно, треба було викидати Дубового з фільму Івана. Він ще, крім того, признався, що він вбив Щорса. Але я вам хочу сказати, що в тридцять сьомому році можна було признатися, що ти вбив, я не знаю, слона якогось жовтого, чи що ти вбив черепаху, чи що ти вбив космічну ракету, чи що завгодно під цими тортурами. Свідчення тридцять сьомого року дуже сумнівні. От. Але Іван Дубовий міг бути в числі вбивців Щорса, тому що Щорс загинув у дев'ятнадцятому році. Міг бути української галицької армії кулеметник, який влучно вдарив. Міг бути, тут є кілька справжніх версій, міг бути ще один політпрацівник. Тенхаль Тенхалевич, здається. Принаймні три версії загибелі Щорса. Але у фільмі Щорс, похорон йде Боженка, Щорс потім в фільмі висловлює полум'яну промову і все зникає, більше його ніхто не бачив, каже Олександр Довженко. Розумієте, романтичний герой, який не може померти. Він як Бог на машині, він возноситься. Щось було релігійне в цьому фільмі про Щорс. Червона радянська релігія без Бога.
Така квазірелігійна радянська пропаганда. Але там є й талановиті сцени у фільмі «Щорс». Їх багато є талановитих сцен. Тому я так вам з таким пафосом це розповідаю, що це токсична пропаганда. Слово «токсична», тому що для непідготовленої людини і смерть дружини Боженка, і ще деякі речі, які роблять цим режисером соняхи, навколо яких розривається все, розриваються гранати, селяни, які метаються там. Дуже багато є деталей мистецьких в цьому фільмі. Це все переплетено, перемішано в одну велику абракадабру, яка з'єднана з метою прославляння так званого радянського життя у тридцятих роках. А в тридцяті роки ви всі знаєте, яке було радянське життя. Це хіба під страхом смерті можна було примусити його прославляти. І Сталіна. Все. От. І Щорс, Щорс, до речі, реальний Щорс, був похований чогось в Самарі. Його забальзамували, його везли туди в цинковій труні. В нього була ще живого Фрума Хайкіна, його кохана, слово кохана я беру такі лап, не лапки, а другим шрифтом, кохана, іншим шрифтом, ви чуєте? Якщо би це було написано, бо це кохана. Знаєте, чим прославилися? Хоч у неї справді було доволі привабливе обличчя, але знаєте, як бувають якісь такі демонічні обличчя садомазохісток чи садисток. Зараз йде, йдеться за жіноче обличчя, хоч і чоловіків таких було, було в ті часи, хоч греблю гати. Час потребував таких людей. Так вона власноручно розстрілювала і дітей, і жінок у дев'ятнадцятому році. Це була чекістка, яка сама допитувала, сама розстрілювала. Папа режет, мама клеїть. От. І все це у фільмі під цю музику Матвія Блантера. І, і цей швидко, ця пісня про Щорса. Кто под красным знаменем раненый идет? Мы сыны батрацкие, мы за новый мир, Щорс идет под знаменем красный командир. Знаєте, в тридцятих роках починає виникати, і на початку тридцятих вже така поетизація терору червоного. Це наш поет Василь Чумак молодий напише. Ми жах, ми караючий гнів, ми молимось культу огнів, і хто є відважний, і хто нас поборе, ми гімни тобі заплели червоний тероре. Чуєте, яка страшна фраза? А, наприклад, у поемі, здається, Едуарда Багрицького «Смерть піонерки», наприклад, такі рядки: «Возникай содружество ворона с бойцом, прославляйся мужество сталью и свинцом».
Все це вводиться в ранг нової віри, нової фетишизації, нового поклоніння, який мав замінити релігію, який мав замінити будь-які інші переконання, і цих переконань багатоманітність, які є в людському світі. Мали бути переконання у святощах червоного терору. Так от, повертаємося до Миколи Олександровича Щорса. Його кохана, коли Щорса вбили, ніяких не подавала чогось ознак, що вона має до нього якийсь, хоч вона мала від нього дочку, втім невідомо достеменно, чи від нього. От, змінила прізвище, була Хайкіна, змінила прізвище на Ростова. І ніяким чином себе не проявляла, всі про неї забули. Але коли почалася в тридцятих роках канонізація Щорса, зразу появилася, шукали його могилу, слухайте. Могилу Щорса знайшли в сорок дев'ятому році. Випадково один робітник, який був тоді ще хлопчиком, запам'ятав, де ця могила в Самарі. Його перепоховали. Його кохана <laughs> Фрума Хайкіна, Фрума Ростова, в Москві отримала квартиру. От, і всякі преференції, само собою. Я вже не кажу, як ви розумієте, Дем'ян Бєдний, який строчив фейлетони на Довженка, так само жив в прекрасних умовах в Москві. Та й Довженко жив в непоганих умовах і теж в Москві. Його ж з Києва забрали, в Києві би був. От, але він був під протекторатом Сталіна. І будують до трьохсотріччя воз'єднання Переяславської ради, воз'єднання України з Росією, про яке писали деякі радянські поети. Є срідні на світі і теплі слова, а з них найтепліше це слово Москва, про яке писав Шевченко. Ой, Богдане Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Що Богдан Хмельницький метався у пошуках ситуації виходу для України і зробив таку фатальну помилку. Так от, після Переяславської ради в Києві Щорсу будують пам'ятник, починають вулиці називатися його іменем, колгоспи і так далі, так далі. Починається канонізація Щорса, і аж десь недавно буквально пам'ятник Щорсу був ліквідований в Києві. Чи десь забраний кудись в якийсь певний музей. Це повчально, друзі. І фільм «Щорс», повторюю ще раз, я не можу цього не сказати. Це, це не є графоманський фільм. Він творений талановитим пропагандистом, який ночами плакав за Україною. Чуєте, який є парадокс, я нічого не перебільшую. Плакав, який не вірив в те, що він робить, але входив у раж.
Як митець. Отак творилася пропаганда ціною занепащення душ навіть найпривілегійованіших і найталановитіших. А що було творилося з душею Довженка, я спробую розповісти в романі про нього, якщо мені вдасться. Побажайте мені успіхів. Дякую.